Продовжимо тему з директором Черкасиводоканалу Сергієм Овчаренком. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
І перше запитання. Ви неодноразово наголошували на тому, що ваше підприємство працює за збитковими тарифами. Ті тарифи, які набудуть чинності з першого березня, вони будуть рентабельні?
Ні, вони будуть нерентабельні. Національна комісія, що регулює відношення, відношення в сфері затвердження тарифів, зробила тільки коригування тарифу на підвищення складової на протязі останнього періоду складової електроенергії. Тобто для черкащан підвищення вартості нашої послуги буде в межах двох з половиною відсотків. Тобто за один кубічний метр водопостачання, якщо раніше мешканці платили дві гривні двадцять сім копійок, то зараз дві гривні двадцять сім копійок, да, е, і за один кубічний метр водовідведення гривню шістдесят, то тепер якби буде сплачувати водопостачання на е, сім копійок більше, дві гривні тридцять сім копійок, і на три копійки більше за один кубічний метр водовідведення. Тобто це несуттєве і незначне підвищення. І абсолютно не відшкодовує всі наші затрати, які ми несемо в подальшому, тобто ми в подальшому продовжуємо працювати збитково.
Тож скільки повинно коштувати водопостачання та водовідведення, щоб Черкасиводоканал не збиткував?
Сьогодні рівень відшкодування наших послуг по населенню складає десь в межах сімдесят восьми — вісімдесяти відсотків. Тобто для того, щоб ми працювали принаймні без збитків, ми повинні сьогодні тариф мати на двадцять відсотків збільшений. Ну і якщо мати рентабельність певну для того, щоб можна було розвиватися, це двадцять п'ять — двадцять сім відсотків, а тариф сьогодні потребує збільшення.
Зрозуміло, що усі складники тарифу постійно збільшуються. Усе ж, чи можна якось стримати збільшення собівартості водопостачання та водовідведення?
Звичайно, це в першу чергу з нашої, з нашої сторони експлуатації, це впровадження енергозберігаючих технологій, до речі, над чим ми зараз працюємо. Іде процес модернізації насосних станцій водопроводу, насосних станцій каналізації. Для цього ми залучаємо кредит Світового банку. Ну і мешканці в першу чергу повинні також звертати увагу на раціональне використання води, не допускати перевитрат води. Більше того, я повинен би наголосити те, що мешканці е, е, повинні заощаджувати свої власні кошти шляхом встановлення приладів обліку води. Тому що, наприклад, прикро про це говорити, але останнім часом пішла така тенденція, що мешканці відмовляються від обліку і просять нарахування перевести на норму. Звичайно, цього робити не треба, тому що в перспективі тарифи все рівно будуть приведені до рентабельності, до відповідної собівартості, тобто вони будуть збільшені, і тільки шляхом обліку води черкащани можуть зберегти свій сімейний бюджет.
Зрозуміло, а також черкасці не, не повинні робити якихось незаконних також врізок, не забивати каналізацію, так?
Звичайно. Звичайно, останнім часом, звичайно, внаслідок, в першу чергу, і енергозбереження, і того, що за останні, наприклад, сім-вісім років черкащани збільшили облік води. Якщо десь сім років черкащани мали тільки там десь порядка десяти відсотків обліку води в квартирах, то сьогодні п'ятдесят відсотків, більше п'ятдесяти відсотків черкащан мають квартирний лічильник і внаслідок чого, звичайно, економлять свій сімейний бюджет. Але внаслідок того, що зменшилось водоспоживання, зменшилось розбавлення стічних вод, і в нас збільшилася кількість заторів каналізації з однієї сторони, з іншої сторони, черкащани, якби, ну, неправильно користуючи, м'яко кажучи, каналізацію, скидають туди, ми робили відеосюжети, скидають туди весь непотріб, який засмічує каналізацію і додає нам не тільки хлопоту, а й роботи. Відповідно, на це треба певні кошти.
Витрати також.
Да, це таким, ну, раціональніше використовувати питну воду, бережніше ставитися до системи каналізації, цим самим черкащани можуть допомогти нам до економії наших ресурсів.
І останнє запитання: чи справно черкасці платять за воду?
Так, черкащани справно платять за воду. Я вдячний черкащанам. Останні три роки черкащани сто відсотків сплачують, не менше ста відсотків сплачують за послуги водопостачання. Але це не значить, що немає боржників. Просто цей відсоток іде з накопичення боргів попереднього року, попередніх років. І, ну, в принципі, якби ще раз підкреслюю, що сто відсотків є проплата, але є боржники, до яких ми вживаємо певні міри, які, звичайно, дають позитивні результати.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Нагадаю, гостем студії був директор Черкасиводоканалу Сергій Овчаренко.